Ось так сьогодні в нас холодно. Цілий день дощить, тому і вже похолодання буде, тому сьогодні в нас таке по плану. Замотати капусточку, принести її в будинок і перемотати. Хто буде казати, що багато капусти вродило і не можна її всю перемотати, то ваша справа. У нас її небагато, і навіть якщо у вас два десятки вам там, або три десятки, можна зробити для експерименту. Зробити так, як роблю це я. Дуже подобається мені, і лежить вона до нової. І головне, що випробовували різні, різні, різні методи, і підвішували за кочеришку, і виривали з усім, і з корінням, і підвішували вверх тормашками її там, ну, по-різному, по-різному пробували, але в нас так не виходить. Ми зберігаємо не в підвалі, в нас підвала немає, а зберігаємо під машиною. У нас під машиною в оглядовій ямі, всього-навсього там 1,5 метра глибиною. Місця і мало, і отак, і не холодно там. А зими у нас в минулому році зими взагалі не було, можна сказати, тому зберігати у нас дуже-дуже важко її зберігати. Тому оцей метод, яким ми вже, мабуть, з десяток років користуємось, він для нас це ідеальний. Капусточку ми беремо, пізню ми ніколи не беремо, а середню пізня. Зараз потрібно буде перенести її, її небагато, ось так. Перенести потрібно буде її в будинок. І далі я буду показувати, що я буду робити. До речі, сьогодні 25 жовтня. В кого ще тепло, хто ще може потерпіти, є де зберігати її ще в такому вигляді, щоб не пакувати. Якщо у вас є де зберігати, то можете ще потримати. Я сьогодні, в мене небагато, тому я сьогодні її зроблю ось так. А може, пізніше докупимо, зробимо ще інакше, я покажу. Але сьогодні робимо саме так. Зберігається вона до нової, звичайно. Як зими, от в минулому році у нас зими не було, було тепло, тому Коляня залазив під машину, туди в яму, і він оглядав кожного разу. І там ми моркву зберігаємо таким же способом, і бурячок, і він, звичайно, оглядав. Якщо бачив десь там якесь там таке темненьке п'ятенечко, він відразу забирав її первою, ми її використовували, тому гнилої ми не бачили. Ми її використовували раніше, але зберігається вона набагато краще, ніж будь-яка інша. Тому хто зі мною, вперед. Переносимо капусточку і працюємо. Беру таку капусточку. Верхні листочки оці зовсім погані. Я їх знімаю і викидаю. Отакі листочки, які прив'явші, але вони гарні такі ще. Я їх теж знімаю, але я їх візьму для голубців собі.
Отак, знімаю так верхні листочки. Де треба, підрізаю, але не глибоко, щоб я капусточку не термосила всю. Ось так, верхній зняла. Тепер обов'язково потрібно оцю кочерижечку зрізати ось так. До самої основи капусточки. Ось так. Зрізати і залишити на декілька хвилинок, все зайве обірвати, що там нам заважає, щоб воно обвітрило, щоб наче привітрилося це. І так робимо всю капусточку. Верхні листочки геть погані знімаємо, викидаємо. Отакі чистенькі, гарненькі, але прив'явші, я забираю для голубців собі. Отак обережно знімаю. Це все в нас залишається гарне. Так само зрізаю. Ось і залишаю, щоб обвітрилось. Це півгодинки, більше не буде. І так роблю всю капусточку. Ось так я перечистила всю капусточку. Тепер залишу її на декілька хвилиночок. Ось так. Дивіться, яка гора у мене вийшла листочків чистеньких. Для голубців я їх використаю. До речі, я оці листочки, які знімаю, викидаю тільки такі страшні верхні. А ці я пропарюю, вирізаю ці плодоніжечки, де отакі. От, і складаю їх в морозильну камеру і заморожую, а потім готую. І зовсім як свіжа капуста, смачні голубці виходять, гарні такі, не розриваються. І не треба потім цілу капустину витрачати для того, щоб приготувати голубці. Ось так, через декілька хвилиночок продовжимо далі. Так, капусточка обсохла, пришерхла, обвітрилась так, як нам треба. Тепер, якщо ви дивитесь мій канал, то ви вже здогадалися, що ми будемо мотати капусточку у харчову плівку. Беремо цим хвостиком, який ми підсушили, кладемо на харчову плівку і ось так замотуємо з усіх сторін. І воздух намагаємося повітря все вигнати, щоб повітря тут не було. Замотуємо, обмотуємо декілька разів і виганяємо все повітря.
Повітря тут не буде. Вона чистенька, гнилого тут немає. Без доступу повітря псуватися капуста не буде. Ось так. Декілька шарів зробили, обмотали ножичком, одрізали, все акуратненько підправили. Отак склали і дивіться, яка ляля у вас виходить. Ось так. Складаєте в ящичок, і вона, як рідесенька, лежить аж до весни, якщо не з'їсте раніше. І так продовжуємо робити далі. Вже я ж кажу, хто дивиться мій канал, знають, що я так і моркву роблю, і буряк, і вже багато-багато-багато років. Хвостиком цим, яким ми зрізали, донизу. Ось так. І з усіх сторін замотуємо і повітря, отак як обмотуємо, і намагаємося вигнати повітря звідси. Тому що як уже все запакуєте, тоді повітря не виженете. Акуратно розпрямляєте. Розправляємо і робимо так наступну. Все. Отак її. Щоб вона у вас була гарненька. Отут біля, де кочеришка оця, качанчик, отак ручкою її геть приплюснуть. І дивіться, яка лялечка. І так я зроблю всі. Ось і все. Попакували. Це заняття у нас відняло 40 хвилин, певно, не більше. Так що готуйте, робіть, спробуйте. 2-3 капустинки зробіть, спробуйте. Вона соковита, вона зовсім не в'яне, вона зовсім не втрачає своїх якостей. Захочете, потім достанете і можна пошаткувати. Можна салат зробити. Вона зовсім не втрачає своєї соковитості, свого смаку, кольору свого. Ось так. Готуйте, пробуйте, робіть. Хай Бог благословляє вас. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні.